Мої вітання. Ви дивитесь програму «На межі». У студії працює Альона Косівська. На 165 тисяч гривень нагрілися посадовці на будинку-інтернаті. Факти зловживання виявили у Меджибізькому дитячому будинку з метою одержання неправомірної вигоди для підприємства, яке виконувало утеплення фасадів інтернату. Посадовці Меджибізького дитячого будинку-інтернату умисно завищили обсяг і вартість ремонтних робіт на майже 99 тисяч гривень. Також під час проведення процедури державної закупівлі кам'яного вугілля для потреб закладу в документах вказали недостовірні дані про його марку і вартість. Вугілля було придбане за завищеною ціною аж на 66 тисяч гривень. Прокуратурою області кримінальні провадження спрямовані до міліції для організації досудового розслідування. Іноземних крадіїв правоохоронці спіймали на гарячому. Двоє чоловіків, один з яких виявився громадяном сусідньої держави, проникли в магазин брендового одягу. Зловмисники встигли прихопити з собою лише гроші, бо спрацювала сигналізація Державної служби охорони, наряд якої і став на заваді крадіям. Озброївшись ножем, крадії вирізали нижню частину пластикових вхідних дверей і таким чином проникли всередину магазину. Зловмисники, понишпоривши в шухлядах, знайшли гроші в сумі понад 1000 гривень. Окрім того, любителі дармівщини намірилися поцупити термокостюми. Проте, зрозумівши, що приміщення обладнане сигналізацією, намагалися швидко покинути магазин. Але зникнути з місця події їм завадили працівники наряду групи затримання ДСО. Міліціонери охорони затримали злодіїв, коли ті намагалися сісти в автомобіль таксі.
В другій годині ночі позвонили з охорони, що спрацювала тривога. От, причому виїхав наряд, от, який оприділив, що вскрили магазин, вирізали двері, зробили дирку в входних дверях і в других дверях. От, і проникли в магазин. От, коли вони під'їжджали, вони виходили, ну, йшли з магазину, направлялись до машини, яка чекала їх, таксі, служба таксі.
Невідомі направилися в сторону вулиці Перемоги та на вулиці Зарічанській зупинили таксі і сіли в таксі. О. Водитель заблокував таксі. Я підійшов до таксі і запропонував невідомим громадянам вийти з машини для вияснення обставин. На що вони погодилися. І при прибутті слідчо-оперативної групи Зарічанського відділу міліції було виявлено бритву, І гроші після як вже вскрили магазин, обстежили, то пропала каса. О, і ця каса була у них в карманах.
Правопорушників було доставлено у відділок міліції. Під час проведення досудового слідства встановлено, що один із злодіїв є громадяном сусідньої держави. Ще в серпні 2012 року в приватних справах він перетнув кордон і до цих пір знаходиться на Хмельниччині з порушенням правил перебування на території України. Про затримання даного 32-річного чоловіка було повідомлено консульство країни, громадянином якої він є.
За вчинення даного кримінального правопорушення настає кримінальна відповідальність у вигляді від 3 до 6 років позбавлення волі. Підозрюваний на даний час перебуває в межах СІЗО, до нього обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Новий рік лише стартував, а в області не без трагедій. Кількість пожеж на Хмельниччині випередила 2014 рік більш як на 50%. Деякі з них мали фатальні наслідки. Що ж спричинило біду далі?
Вслід за святами прийшли і трагічні наслідки. За останні 2 тижні на Хмельниччині спалахнуло майже півсотні пожеж, більшість з яких, кажуть рятувальники, виникли через старі сільські грубки.
Такі пожежі частішають внаслідок того, що люди використовують пічне опалення і порушують правила пожежної безпеки під час їх експлуатації. Але саме неприємне те, що на цих пожежах виявлено тіла вже шістьох наших співвітчизників, громадян.
Ще одна ключова причина вогняних трагедій – вживання оковитої, а також паління в ліжку.
Виникає пожежа або навіть загорання того чи іншого матрасу, подушки, і людина просто може задихнутися продуктами горіння.
Аби попередити лихо, рятувальники радять не втрачати пильності та дотримуватися заходів безпеки.
Категорично заборонено, звичайно, розтоплювати печі легкозаймистими рідинами, що воно може спалахнути і спричинити пожежу. Також не слід розташовувати меблі біля топкових отворів. Під піччю має бути металевий лист розміром 70 на 70 см, для того, що якщо іскра впаде, щоб вона не загорілася.
Якщо ж вогонь таки спалахнув, необхідно евакуювати людей та викликати пожежну охорону за номером 101.
Четверта хвиля мобілізації стартувала. Повістки із воєнкоматів в поштових скриньках знову будуть знаходити чоловіків по всій Україні. Кого на цей раз призвуть до війська із Хмельниччини боронити наші рубежі та яку техніку заберуть у підприємств, установ та організацій? Дивіться далі в сюжеті.
Провести ротацію, поновити сили та згадати все те, чого навчали в армії, вже найближчим часом це робитимуть резервісти, які перебувають в запасі Збройних сил України. З метою недопущення проривів окупаційних військ на мирні території військовозобов'язані будуть відточувати теорію та практику ведення бою на полігонах.
Хмельницький міський об'єднаний військовий комісаріат з 12 січня Тобто з сьогоднішнього дня, розпочав проведення заходів з оповіщення військовозобов'язаних. Призов на військову службу під час мобілізації підлягають військовозобов'язані, які є громадянини України віком від 20 до 60 років, перебувають на військовому обліку у військових комісаріатах.
В новому році, за планами Міністерства оборони, армія буде доукомплектована як строковиками, так і контрактниками.
У 2015 році буде призвано до лав Збройних сил України 40 тисяч строковиків, тобто на строкову службу.
Чергова хвиля мобілізації торкнеться не тільки населення. На потреби армії буде передаватися транспорт, який перебуває на балансі підприємств області. Розлучитись із майном деяким фірмам дуже важко. Військові кажуть, вони її просто виводять із строю.
Шляхом укриття наявної на підприємстві техніки, навмисного її тимчасового, тобто на час перевірки технічного стану представниками військового комісаріату пошкодження через укомплектування. Тобто дав команду, <clears throat> водію знають, що буде забирати техніку, водій зняв там певні агрегати, машина стоїть.
Хмельничани йти у військо готові, від призову обіцяють не ухилятись.
Якщо вам прийде повістка, що будете робити?
Ну, мені вже приходила повістка, я ходив в воєнкомат і стою на учеті. Надо буде, підемо.
А ви?
Я по другому путю пішов. Я на військовій кафедрі навчаюсь на лейтенант. І поки не довчусь, якби воювати не буду, а вивчусь, піду воювати.
Ну, звичайно, захищати ж комусь треба. Я не відмовлюсь.
Права нашого народу захищати свою державу від путінських окупантів визнає весь світ. Громадянин Азербайджану Раміль Із'ядо каже, саме українці показали всьому світу, як потрібно любити та боронити свою землю.
Азербайджанская республика признает, что это территориальная часть Украины напали. Это весь мир, это, как сказать, доказано. Я думаю, что Украина победит. Ребята, вы достойны самого высокого именно. Держите самую честь, ценность в жизни человека – это свобода. Боритесь за свободу. Перемога за вами.
За новими законодавчими нормами добре жити зможуть лише міста обласного значення, прогнозують фінансисти. Услід за прийняттям головного фінансового документу країни – державного бюджету, у Хмельницькому почали формувати свій обласний. Департамент фінансів облдержадміністрації таки розплутав клубки хитромудрощів закону України про державний бюджет України на 2015 рік і підготував власний проект обласного бюджету.
За новими законодавчими нормами добре жити зможуть лише міста обласного значення, вже зараз прогнозують фінансисти. А таких на Хмельниччині всього лише 6. Власне, до їхніх бюджетів надходитиме левова частка усіх нещодавно введених податків та зборів. Втім, представники навіть таких міст побоюються, можуть не звести кінці з кінцями.
Податок забрали Відсотків ми втрачаємо 10 мільйонів. А за рахунок двох податків, які вводять, ми умовно можемо мати 1 800 000. Є питання: 8 мільйонів. Це що?
Загалом втратить уся область, певні фінансисти.
Прогнозні показники доходів загального фонду обласного бюджету порівняно із фактичним надходженням 2014 року зменшено на 118 мільйонів гривень або на 22%. Це пояснюється зменшенням нормативу перерахування податку на доходи з фізичних осіб.
Керівники міст вихід знають, та навряд чи він влаштує містян, адже з них хочуть витиснути усі соки.
Не йти по мінімуму оподаткування нерухомості, інших податків, які доведені, а йти по хоча б середньому нормальному нарахуванню. Це наша діяльність, і нам якраз дано можливість показати, що місцеве самоврядування самодостатнє забезпечити себе як доходами, так і виконати по видатках.
Власне, муніципальна влада сама може вирішувати не тільки ставку акцизного збору, але й наболіле оподаткування нерухомості, змінюючи кількість квадратних метрів, за які доведеться додатково платити.
Сільські, зверніть увагу, сільські, селищні, міські ради можуть збільшувати граничну межу житлової нерухомості, на яку зменшується база оподаткування.
Втім, податківці зізнаються, ще не до кінця ознайомилися із новими нормами, як от із оподаткуванням землі. Кажуть, звертатимуться у Київ за поясненнями. Сам бюджет прийматимуть уже незабаром на наступній сесії обласної ради, що відбудеться 23 січня.
В Україні до армії будуть мобілізувати жінок. Під час мобілізації можуть бути призвані жінки у віці до 50 років, повідомили у Генштабі Збройних сил України. В порівнянні з призовом чоловіків існує певна відмінність. Граничний вік перебування у запасі для громадян жіночої статі становить 50 років, для чоловіків – 60. Нагадуємо, нова хвиля мобілізації розпочнеться вже 20 січня. На цьому ми ставимо крапку. Дякуємо за довіру. На все добре.